Павло Богаченко – знана на Отинійщині особистість, музикант, актор та регент хору. Тепер він не лише митець, але й захисник України та орденоносець. Павло Богаченко воює вже давно, оскільки брав участь ще в АТО, а тепер продовжує захищати країну у цій, як він сам каже, жахливій війні.
Там страшно. Не бояться тільки дурні. У всіх є страх. І той, хто розказує, що він безстрашний рекс, як в нас кажуть, то він лукавить. Насправді страшно, бо коли ти е, бачиш е, смерті кожного дня, то в тебе в душі щось міняється і в голові щось міняється.
Практично все своє життя Павло Богаченко віддав культурі. Багаторічний директор будинку культури Мирослав Марцінків відзначає, що Павло Богаченко дуже талановита людина, чий внесок у мистецтво Отинійщини є неоціненим.
Він надзвичайно здібний музикант. Закінчив е, Івано-Франківський муспет. І як музикант він грає на саксофоні, кларнеті, сопілці, грав у оркестрі на цих інструментах. Був дуже активним учасником ансамблю пісні і танцю Прикарпаття нашого будинку культури.
А ще Павло Богаченко відкрив перед війною в собі талант актора. Він грав у складі Угорницького театру «Горно».
Дуже цікава людина, талановита, має своє власне бачення, навіть може робити зауваження мені як керівникові.
Саме любов до мистецтва та культури і привела пораненого Павла Богаченка на концерт до місцевого будинку культури.
Це роблю е, заради тих, хто ззаду мене, і заради тих, е, з ким я е, зараз воюю, і е, заради тих дітей і матерів, що сьогодні прийшли. Бо, ви знаєте, це є свято, але свято чогось невеселе. На жаль, не веселе. Але будемо мати надію, що з такими хлопцями, як я був, ми все поборемо і все в нас буде добре, і все буде Україна. Там батько злучений, сам торує шлях, по ньому мав іти, син його, а син героєм став, молодий юнак, молодий козак.
Військовий певен, що його та побратимів там на передовій рятує саме молитва.
Терпіння і молитви, бо без молитви ми там ніхто. Моліться, як, як би це не страшно і за живих, і за мертвих моліться, але ж моліться як за живих.
З Отинії Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».